betking, betking, betking. betking, betking, betking.
betking, ти король.
В цьому випуску нападника збірної України офіційно виставили на трансфер. Віктор Циганков покидає Жирону та переходить в АПЛ. Ліверпуль готує справжню трансферну бомбу. Друзі, підтримайте це відео вашою вподобайкою. Давайте просувати україномовний футбольний ютуб разом. Нападник збірної України з футболу виставлений на трансфер. Форвард турецького Трабзонспору Данило Сікан з високою ймовірністю залишить нинішній клуб під час літнього трансферного вікна. За інформацією турецької преси, головний тренер бордово-синіх Фатіх Техке не задоволений грою 24-річного футболіста, тому погодився відпустити його з команди. Сікан має напружені стосунки з нинішнім наставником, який не збирається впускати форварда у стартовому складі. У послугах українського футболіста зацікавлені 5 турецьких команд, але фаворитом вважається Коджаеліспор, який посів перше місце в другому дивізіоні та завоював путівку до Суперліги. Також не виключено й ймовірне повернення Сікана в УПЛ в донецький Шахтар, враховуючи проблеми гірників з лімітом на легіонерів. Відзначимо, що Сікан, який приїхав в Туреччину взимку саме з Шахтаря, провів 18 матчів у складі Трабзонспору, в яких забив 3 голи та віддав одну результативну передачу. Друзі, а чи хотіли ви б, щоб Сікан повернувся в УПЛ? Залітайте в коментарі та пишіть ваші думки. Ілля Забарний отримав суперпропозицію з грошовитого англійського клубу. Захисник Борнмута Ілля Забарний може продовжити кар'єру в Ньюкаслі, а не ПСЖ, повідомляє видання «Тато таке». З даними джерела, ПСЖ та Ілля вже домовилися про особисті умови контракту. Все йшло до трансферу, але з'явився Ньюкасл, який запропонував за 22-річного українця 70 мільйонів євро, на 10 більше, ніж парижани, а також бонуси за вдалі виступи захисника. Відзначимо, що згідно з контрактних зобов'язань Борнмут має перерахувати «Динамо» 20% від наступного трансферу Забарного та 5% за його виховання. Таким чином, у випадку трансферу за 70 мільйонів євро «Динамо Київ» може отримати відразу 17,5 мільйонів бонусів за свого вихованця. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що ПСЖ не готовий платити 70 мільйонів євро за Забарного, тому трансфер може зірватися. Ще один вихованець «Динамо Київ», зірка українського футболу Віктор Циганков, також близький до переїзду в іншу команду. Одразу три клуби англійської прем'єр-ліги намагаються підписати українського вінгера іспанської Жирони Віктора Циганкова, повідомляє видання El Nacional Cat.
Так, у трансфері 27-річного гравця зацікавлені Евертон, Сандерленд та Крістал Пелес. Жирона готова продати українця за 20 мільйонів євро. Проти продажу Віктора виступає головний тренер іспанського клубу Мічел Санчес, який вважає вінгера ключовим гравцем своєї команди. Втім, сам гравець, попри свою високу травматичність, виявив бажання спробувати свої сили в Англії. Керівництво клубу також готове відпустити футболіста. А тому тренера Жирони Мітчела можуть просто поставити перед доконаним фактом продажу гравця. Друзі, а в якій команді АПЛ ви б хотіли побачити Віктора? В амбітному Сандерленді, який вийшов цього сезону в лігу, в Евертоні, де виступає наш Віталій Миколенко, чи, можливо, в Крістал Пелес, який буде представляти Англію цього сезону в Єврокубках? Напишіть в коментарях найкращий клуб для українця. Ну і наостанок у нас справжня трансферна бомба у європейському футболі. Англійський Ліверпуль, який цього літа вже витратив шалені гроші на трансфер Флоріана Вірца, готує ще одне потужне підсилення в лінію атаки. Шведський нападник Ньюкасла Олександр Ісак привертає увагу Ліверпуля, повідомляє інсайдер Ніколо Скіра. За інформацією джерела, червоні цікавляться гравцем з березня і продовжують працювати над його трансфером. Враховуючи потенційний продаж Дарвіна Нуніса, Ліверпуль намагатиметься купити нападника вже цього літа, щоб закрити проблемну позицію дев'ятки. Сам Ньюкасл вже не має наміру розглядати жодних пропозицій, але це не відлякує Ліверпуль. Мерсисайдці готові заплатити сорокам 120 мільйонів євро за шведського голеадора.